Ох. Що за бесіка ж не сказано. Блядь, це та сама тварюка. Це погано. Не хочу з нею. Від неї страждати, блін. Буду втікати від неї.
Це батя. До залісся прийшов моноліт. Самі не відіб'ємося. Нам потрібна будь-яка допомога. Сталкери, відгукніться.
Блядь, там
Залісся просить допомоги. Наші сили майже вичерпані. Фанатики не відступають. Хто-небудь.
Так, я на залісі, так. Блядь, я не бачу вас. Шукай. Я.
Нищити ворога моноліту! Граната! Спокійно, браття. Тримай на прицілі! Я в укриття!
Я обов'язково віддячу.
Ага.
Пізніше, окей?
Де ще заховалося? От, блін. Надпись Windows Not Activate. Твар. Блін. Приберу сюди наступного разу. Я тільки зараз помітив. А ну. Ні, не прибирається. Паскуда. Ну і де мені? Що? Де, де він? Застряг. Блять. А якщо я відгружусь на останнє збереження? Перезаписати? Перезапишемо, добре. Завантажити. Останнє, так. О. Ура!
Скіфе, дякую, що відгукнувся. Не щастить тобі, так? Як у залісся заходиш, щоразу хрінь якась. Того разу варта, цього разу моноліт. Радий, що ти живий. Як бачиш, нас небагато. Це всі, хто не втік і не загинув. Тож зайві руки не будуть зайвими.
Розкажи, що тут сталося.
Кого встиг, сховав тут. З часом фанатики пішли далі. Але не всі, як бачиш.
Чому ви не пішли?
Куди? Повір бувалому, якщо монолітівець за тобою ув'язався, єдиний спосіб його позбавитися – це вбити.
Як саме я можу допомогти?
Є проблема з припасами. Нею займається Мольфар. Можеш з ним поговорити. Лінзі після поранення все гірше. Але найбільше мене турбує захист Залісся. Пам'ятаєш провідника, дядька Льоню? Монолітівцем виявився. Я очам не повірив, коли його на чолі загону побачив. Проте за секунду він віддав наказ стріляти по наших, і довелося повірити. На щастя, я знаю, де ця гнида ховається у перервах між убивствами побратимів.
Пропонуєш його вбити?
Саме так. Я вишлю координати. Це хата, де він раніше зустрічав новеньких, щоб привезти до Залісся. Сука така.
Ти як? В порядку? Полікуємо як треба.
Опа! І ти з нами?
Схоже, допомога тобі не завадить.
О, так. Ми тут з батою намагаємося з цих дітлахів зробити силу, котра може вистояти проти монолітівців. План зухвалий, але без спорядження це все до сраки. І поки я займаюся цим, нема кому зайнятися двома іншими проблемами. Перша – хом'як, який зібрав свої товари та окопався в укритті від викиду. Друга – мій дорогоцінний ствол, який загубився серед мотлуху десь у линзиній майстерні.
Що ви з хом'яком не поділили?
Його щуряче нутро. Думає пересидіти зі своїм охоронцем і не витратити нічого зі своїх припасів хом'яцьких. І поки ми тут голодуємо, в нього шведський стіл. Хай батя зі мною й не згоден, але я вважаю, що в такій ситуації не допомагати нічим не краще, ніж стріляти в нас.
Що це за така дорогоцінна зброя?
Ця красуня зі мною ще відколи ми з батою на янтар ходили. Пережила всяке зі мною. Та й складно переоцінити гарний ствол, коли у всіх тут, у кращому випадку, мотлох з прилавку хом'яка.
Звучить нескладно. Усе в межах Залісся?
Я надто реаліст, щоб думати, що ти повернешся, якщо я пошлю тебе за його межі. Та й що я можу попросити? Метнутися кабанчиком на терикони назад? Штурманути варту на понтонному мосту?
Блін, навіть не знаю, що покласти. Мабуть, зброю час міняти. У мене немає взагалі набоїв для неї. Блять, а що я буду з нею робити? Хм. Що не знайду?
Так, чого тобі? Приберіть.
У нього немає що. Що й купити.
Для тебе завжди позир притримаю.
Пузирі тільки. Оу!
Ой. Як мені до нього дібратись? А, це ж.
Ані руш, ані кроку далі.
Ану тихше! Хто там? А, ти. Перепрошую, але мої торговельні активи заморожені, скажімо так. Але дякую, що відвідав, на все добре бувай.
Завжди. Чому ти не разом з іншими сталкерами Залісся?
Та вони тільки злять фанатиків. Засіли в своєму будинку, відстрілюються і вважають, що, просравши моє добро, обов'язково вистоять. Ні, дякую, ми вдвох тут раду дамо.
Баті припаси потрібні. Допоможеш?
Охорона в мене є. Я йому ще рік платити можу. Їжа й спорядження теж. Тобі нема чого запропонувати.
Чуєш, скільки він тобі за охорону платить?
Це комерційна таємниця.
Що, хочеш запропонувати більше, сталкере?
Ти мене правильно зрозумів. Це за захист будинку баті.
Домовилися.
Ах ти, патороч! Як же угода! Клятий кодекс найманця! Ми ж домовлялися! Я аванс переказав.
У такі шалені часи кодекс один – виживання. Нас із тобою завалять раніше, ніж сюди моноліт дістанеться. Бо ти не хом'я, а щур натуральний.
Хе.
А так хоч добрим людям допоможу. Тим більше, що платять вони більше.
Красава.
Слухай, так діло не піде. Давай, давай я подвою.
Якщо подвоїш, можеш іти зі мною. Приглядатиму там за тобою.
Бляха, ваша взяла. А от і мій улюблений клієнт.
Заглядай. Притри...
А що, пошаритись можна? Ні. Нічого тут нема. Ви що, кончені, у вас собака в підвалі, а ви, блін, стоїте курите, ну. Оп. Ах ти ж тварь. Бля. А ну я хочу спробувати обшукати, це нова штука появилась. Оп, оп, оп. А! Так. А, я згадав. Я тут думав, щось з кимось балакати треба, тут зброю надо відшукати. Це не схоже на... Ось вона. А як вона виглядає?
Прикольно.
Сподіваюсь, сподіваюся, ця діра витримає наступний викид.
Схоже, це твоє.
О, так. Мій рідненький. Кращий. Тримай. Як буде змога, накину тобі ще купонів зверху.
Угу.
Для тебе за...
Ти як? В порядку? Полік.
На цьому я, мабуть, повністю закінчу знімати і прервусь до наступного разу. Всім гарної днини. На все добре.